Вітаю вас, любі друзі! Зараз у нас буде заняття з аплікації. На цьому занятті я вам пропоную зробити писанку. Ось таку писанку я вам пропоную сьогодні зробити. Ви пам'ятаєте, що писанки всі різні, тому ви можете виконувати орнамент за своїм власним бажанням. Це можуть бути або кружечки, або квадратики, або квіточки, або зірочки. Це вам для зразку. Для роботи вам знадобиться заздалегідь підготовлений силует такого яйця. Заготівки я зробила ось такі полосочки, 4 штуки, 3 кружечка і 3 квіточки в мене ось такі, але ви можете намалювати своєю рукою і вирізати. Також нам знадобиться пензлик, клей, серветка і клейонка для роботи. Починаємо робити нашу писанку з заготівок. Спочатку ми беру квіточки, перевертаю і намазую клеєм зверху вниз. Знизу приклеюю серветкою, допомагаю наступну квіточку. Ви всі знаєте, що ви можете вибрати кольори за власним бажанням. Адже ви пам'ятаєте, що всі писанки не схожі один на одного, вони всі різноманітні. І серветкою приклею. Так. Потім я беру кружечки. За формою яйце ви теж можете зробити різні дні по розміру. Так, залишились наші лінії. Так. Ось так.
Це дуже коротенько. Так. І приклеюю. Моя писанка вже готова. Я пропоную вам зробити свої ж. Я вам бажаю успіхів, чекаю ваші роботи в групі Вайберу або в приватні повідомлення. До побачення. Дякую за увагу.